Всім привіт! А ви знаєте, як екологічно взаємодіяти із людьми з інвалідністю?
А як?
Я теж не знала. Але поговорила із Доступно.UA, і разом ми зібрали 5 основних порад, щоб людина з інвалідністю, з якою ви спілкуєтеся, почувала себе комфортно. Порада номер 1. Не інвалід, а людина з інвалідністю. Казати інвалід, людина з вадами та людина з особливими потребами некоректно, а от казати людина з інвалідністю – це коректно та з повагою до людини. Порада номер 2. Говоріть про людину, а не про її інвалідність. Кому приємно, щоб його жаліли чи казали «тобі, мабуть, так складно».
Інколи мені.
Люди з інвалідністю постійно стикаються з бар'єрами. Простори, в яких вони живуть та працюють, дуже часто недоступні. Але людина – це в першу чергу людина, а не її інвалідність. Тож і говоріть з нею про те, що важливо чи цікаво всім людям.
Про улюблений фільм можна?
Звісно. Порада номер 3. Спочатку спитайте, потім допомагайте. Не всім людям з інвалідністю потрібна твоя допомога.
Мені взагалі в інший бік треба. Ой, вибачте.
Спочатку треба спитати, чи потрібна людині допомога. Якщо потрібна, послухайте, як краще допомогти. Якщо ні, що ж, дякую, що спитали.
Все вірно.
Порада номер 4. Не використовуйте фрази, що фокусуються на інвалідності. Фрази типу «як ти отримав травму» чи «ой, а як ти тепер живеш» недоречні. Це редфлеги, які люди з інвалідністю одразу помітять. Порада номер 5. Не починайте розмову зі слів жалості. Британські вчені виявили, що 100% людей з інвалідністю неприємно, коли із самого початку розмови їх починають жаліти.
Не треба так робити.
Тепер ви знаєте, як екологічно взаємодіяти із людьми з інвалідністю.
Поділіться цим відео зі своїми рідними, друзями та колегами.
Так ви допоможете сформувати більш інклюзивне суспільство. А як захочете дізнатися більше, чекаємо на сайті Доступно.UA.